Шановні колеги, у нас зареєструвалося 35 депутатів, міський голова, 36 депутатів.
Пошел, блин, и место, блин, своє. Прошу. А.
Є кворум, продовжуємо нашу роботу по розгляду.
Слухайте, а як же ж куди ж стать тепер?
Ми зупинилися, наголошую, на розгляді утворення постійних комісій, затвердження кількісного та персонального складу та голів постійних комісій Броварської міської ради. Значить, наголошую до депутатів, проголосовані правки до комісії, які ми наголосили. Значить, з комісії з питань регламенту, правопорядку, депутатської етики, інформаційної політики перенести Дяченко працювати у комісії з бюджету. І Дудко була пропозиція працювати в комісії по бюджету. Які ще є пропозиції по переносу комісії? Будь ласка, депутат Дудко.
Я прошу вибачення за різке прийняття рішення з переходу земельної комісії з комісії ЖКХ в комісію бюджету. Поспілкувавшись з колегами по фракції, ми прийняли рішення залишити мене в комісії ЖКХ. Прошу поставити на голосування.
Була пропозиція депутата перенести його назад в комісію ЖКХ. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Які ще є питання? Будь ласка.
Я прошу перенести мене в гуманітарну комісію, так як я освітянин. Я впевнена, що я там більше зроблю користі.
Пропозиція депутата перенести в гуманітарну комісію Мельник Оксану Миколаївну. Хто за, прошу голосувати.
Комунальну.
З комунальної.
А, ну комунальна тогда.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Які інші пропозиції по перенесенню по складу комісії? Немає. Які пропозиції по комісії з бюджету на голову комісії? Будь ласка.
Я пропоную Лопатюка Андрія Михайловича. Він був присутній на всіх бюджетних комісіях і проявив себе тільки з положительної сторони.
Лопатюка. Будь ласка, які інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування пропозицію, яка надійшла стосовно Лопатюка. Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, будівництва, архітектури у кількості 8 осіб у складі склад є. Які пропозиції? Будь ласка, Петро Іванович.
Я пропоную Кочубея Василя, дуже активний депутат, показав на минулих сесіях.
Я пропоную Василенка Андрія, дуже гарна людина, дуже розбирається, вникає на голову комісії.
Які ще пропозиції, будь ласка? Олег.
Ми пропонуємо Кочубея Василя.
Кочубея. Надійшла пропозиція стосовно Василя Кочубея. Перша пропозиція, Василенка Андрія Петровича, друга пропозиція. По мірі надходження ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За Кочубея.
За кого голосуємо?
Кочубея по надходженню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Даже 21.
21 рішення прийнято. Розглядаємо комісію з питань комунальної власності, приватизації житлово-комунального господарства в кількості 7 чоловік. Які пропозиції по даній комісії ЖКХ? Будь ласка.
Пропоную Гудка Бориса Володимировича головою.
Дякую. Які ще пропозиції?
На голову комісії?
Так.
Пропоную Андрія Совука, він найкомпетентніший депутат з цього питання, думаю, буде доречно.
Ставлю на голосування по мірі надходження. Хто за кандидатуру Бєльського, прошу голосувати. Хто за?
Гудка.
Ой, Гудка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Рішення прийнято. Постійна комісія з гуманітарних питань. Будь ласка, які пропозиції? З гуманітарних питань. Будь ласка, Петро Іванович.
Пропоную Бєльського, «Батьківщина».
Може, всю батьківщину зразу в керівний склад давайте.
Це нормально, нормально.
Тихо.
Хто за те, щоб підтримати дану кандидатуру на голову комісії, прошу голосувати. Хто за?
Раз,
Я вже казав.
А я що там?
21.
Комісія з питань регламенту, правопорядку, етики. Три чоловіка в кількості Скотніков, Аксютенко, Батюк. Будь ласка, які пропозиції?
Я пропоную Батюка, я допоможу, чим можу.
Ні.
Чому?
Самовідвід, я пропоную Аксютенка.
Які є пропозиції?
Люди все забрали.
Давайте Юрія.
Хай все розбирають.
Скотнікова, а Оксютенко буде допомагати набувати.
Є пропозиція, надійшла Скотнікова.
Я беру самоотвід, я все ж таки хочу набувати досвіду старшому товаришу.
Хто за те, щоб підтримати на голову комісії Аксютенка, прошу голосувати. Хто за?
Оксютенко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Хто проти? Утримався? Рахуйте, утримався. Раз, два, Утримався.
Утримався. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім утрималося. Рішення приймається. Розглядаємо питання про затвердження положення про помічника-консультанта депутата Броварської міської ради сьомого скликання. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення за основу, прошу голосувати за основу. Хто проти? Утримався? Двоє утрималося.
Двоє.
Рішення приймається. Будь ласка, які є зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Троє.
За, я вже
Троє не голосують.
Хто проти? Утримався?
Троє проти.
Утримався.
Утримались.
Рішення приймається. Переходимо до розгляду питання про затвердження зразка посвідчення помічника-консультанта Броварської міської ради сьомого скликання. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Один утримався.
Один утримався. Які є питання, зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. В цілому.
В цілому.
За посвідчення в цілому. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно, да?
Валерій Іванович, а ви як?
Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про Погоджувальну раду Броварської міської ради Київської області сьомого скликання. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Є зауваження, заперечення? Будь ласка.
Є пропозиція до складу погоджувальної ради, крім голів комісії, включити також голів фракцій і голів депутатських груп, якщо вони будуть утворені.
Логічно. Є пропозиція включити наголошену правку до самого положення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, наступні питання 11, ні, 12, 13, 14, 15, 16, 17 пропоную не розглядати в зв'язку з тим, що сьогодні в мене немає консолідованої домовленості з депутатським корпусом щодо обрання секретаря, заступників і виконавчого комітету. Тому є пропозиція зняти наступні питання з розгляду. Будь ласка.
Є пропозиція все-таки розглянути ці питання і не блокувати роботу ради. Потрібно обирати секретаря, потрібно змінювати заступників, потрібно змінювати керуючого справами і затверджувати новий склад виконавчого комітету. Як показує практика, депутати можуть об'єднуватися, шукати консолідовану кандидатуру лише в сесійній залі. Тому пропонуємо вам зараз виставити кандидатуру на посаду секретаря, щоб потім дати в майбутньому депутатському корпусу об'єднатися, консолідуватися і виставити свою кандидатуру.
Дякую. Хто за мою пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Зняти всі питання.
Але дивіться, будь ласка, хто за?
Все теж. 21 буде.
20 рішення приймається. Переходимо до питання різного. У кого є питання різному, повідомлення є про створення фракції «Самопомічі».
У вас там есть еще в конце посмотрите.
Про створення, наголошую, про створення фракції Демократичний альянс Берестовий, Дяченко, Саук у складі так, повідомлення про фракцію «Самопоміч».
І про створення фракції «Свободи» являється Шевчук, Дяченко, Демальянці і Василенко Самопоміч. Шановні колеги, інших пропозицій не надходило в питанні різному. Будь ласка.
Ми минулий раз запрошували на попереднє засідання начальника, тимчасового начальника Броварської поліції. Ми би хотіли, щоб все-таки він був на сесії і виступив, доповів про свій перший місяць роботи, сказав, які в нього є зараз головні проблеми, які потреби, чим депутатський корпус може допомогти, бо питання безпеки є не менш важливим для броварчан, ніж повноцінне функціонування міста. Ми б хотіли, щоб або на наступну сесію він прийшов, або ми зробили круглий стіл.
Давайте у четвер.
Закликаємо всіх депутатів активно долучатися до роботи. Я, як колишній член громадської ради при міліції, можу сказати, що роботи дуже багато, від нас потрібна допомога поліції, якщо ми справді хочемо забезпечити громадський порядок.
Значить, я пропоную у нас чергове засідання у четвер. Профільній комісії сьогодні здійснити перші засідання, обрати заступників секретарів, розглянути проекти рішення і в четвер приступити до роботи. Оголошую сесію закритою. Дякую.
А не стидно співати, ні?
Сняв клоуна на відео.
Шановні голови комісії, будь ласка, підійдіть, щоб ми домовилися, де будемо проводити ваші перші засідання сьогодні. Підійдіть, будь ласка. Шановні депутати, не розходьтесь. Не розходьтесь.